А куди дивитись? А.
Так.
Приймали вранці холодний душ, щоб прокинутися.
Кожен, кожен день.
Та нічого подобного.
Контрастний душ.
Та ні, та ну прям.
Реально. Подивись, скільки енергії.
У кого енергії? У тебе енергії!
Як від коня!
Фліртував з колегою.
Ні, ну слухайте, будь-яке спілкування, ми...
Да, да, це оправдання.
це і є флірт.
Це оправдання.
Ну так, ну це...
До, до одруження.
Не, це таке, да.
О.
Це таке. <laughs> Так.
Матюкався під час зйомки.
<laughs> Сьогодні.
Ахахаха. Да, це можна.
Ой, вибачайте. А що, це, це пікніти?
Нас, нас дивляться діти.
Не можна. Я вибачаюся, ви запікаєте це?
Працював на ранок з похмілля.
Я взагалі не п'ю.
У мене цілі роки були, коли я так працював.
Я хворію, мені пити не можна. Я хворію на алкоголізм, мені пити не можна.
Але
Ставив більше трьох будильників, щоб не проспати.
Я з першого будильника прокидаюся.
я тільки таке живу.
Але от встаю не з першого. <laughs>
Я теж три-чотири.
Говорив, що уже їдеш, а насправді лежиш в ліжку.
Та, це нормальна історія.
Та нормально.
А ще дуже круто, коли ти кажеш, нема пробок, ти кажеш пробки. Все, пробки – це золоте слово. Це як і дякую, як вибачте, і пробки.
Але не пробки, але не пробки, затори.
Корки, затори.
Хотів змінити професію.
Ну, мені здається,
М-м.
не було.
Я на своєму місці, я, в мене в цьому все, все.
Ну, як змінити? Ну, трохи розвиватися, можливо, трохи в іншому напрямку.
Так це не було, дитина моя. На, я став не було і розвивайся,
Ну, все, дякую.
Мені, мені не подобається моя професія, але подобається зарплата.
все. А тобі платять?
А скільки в тебе? Я не зрозуміла!
Коли сьогодні рано вставав, жалкував, що погодився на ведучого "Прокидайся".
Ні.
Ні.
Ні за що, ніколи.
Ні за що. Це прям...
Я люблю прокидатися о четвертій ранку, е, ходити в душ, швиденько збиратися, швиденько їхати, просто насолоджуватись пустими дорогами.
Гляньте, там щось у душки якийсь процес.
Тобто у неї теж хороша зарплата.
Просто, ну, ну, уявляєте, бачити ось своїх прекрасних колег, працювати з вами, наші улюблені глядачі.
О, поперло дитинку. Представляєте, це просто контрастний душ вона прийняла і трошки дофамін вийшов, і все нормально.
Ну, ну що, ну це ж прийняти контрастний душ.
А ми їдемо подивитися на Ксенію Мішину кожен раз. Чуть-чуть розочаровуємося.
В сенсі, чому це?
Потім, ну що, ти красивіша за нас.
Що? За, зараз?
Ти красивіша за нас. Да. Ребята, було.
Все, дякую.
Все, дякую.